Здоровкаюсь! Ви на каналі StrongAbout, і сьогодні ми знову з вами поговоримо про китайського бодібілдера Liu rui, який збирає просто якісь неймовірні цифри у сумі триборства, ну, звичайно, як для бодібілдера. З впевненістю можна сказати, що його найкращим рухом досі є жим лежачи, де він надзвичайно солідно і з паузою витискає триста дванадцять із половиною кілограм. У присіданнях Лію підкорилася вага у триста вісімдесят кілограм із використанням бинтів. А от станова тяга безсумнівно йому дається найважче, проте і антропометрія у китайського атлета для цієї вправи явно не найкраща. Але це все, звичайно, зальні результати усюди із використанням якої не якої екіпи, а от єдиний рух, який Рю фіксував на змаганнях, це жим лежачи. Офіційно йому підкорилося двісті дев'яносто п'ять кілограм. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Ви були на каналі StrongAbout. Скоро почуємось.